Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». І запросили ми сьогодні до студії Василя Паненка, керівника Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. А говорити будемо про нові, супернадсучасні, суперскладні технологічні оперативні втручання, які проводяться у лікарні імені Пирогова. Мої щирі вітання вам, пане Василю.
Вітаю. Вітаю.
Вінницька обласна клінічна лікарня вперше в регіоні провела три високотехнологічні оперативні втручання. Я не буду навіть перераховувати оці такі термінологію складну.
Угу.
Я точно знаю, що ви про це розкажете краще. Що це за операції, чому вони вважаються таким проривом в хірургії, і як так сталося, що саме Пироговка змогла зробити ці операції?
Звичайно, це остання наша публікація, яка була щойно вийшла вчора. А напередодні, буквально 3 дні тому, ми змогли здійснити ці оперативні втручання вперше в регіоні, до речі, не тільки в Вінницькому, а в центральному регіоні України. Чому? Тому що ми маємо гарних фахівців, ну дуже гарних, з золотими руками реально, але яким не вистачало певного обладнання для того, щоб можна було здійснювати даний напрямок медичної допомоги. Від чого він залежить? Тобто ми сьогодні, наприклад, якщо говорити про ці три оперативні втручання, в даному разі йде мова про медичне обладнання, саме ендоскопічний апарат ультразвукового дослідження, який сьогодні є буквально в 5 клініках нашої держави. Ми є вже п'ятою клінікою, яка придбала дане обладнання. І воно дуже актуальне в плані того, що це рання діагностика захворювання шлунка саме онкологічного напрямку, тобто раку шлунка, то, що дає нам його діагностувати на самих ранніх етапах і, відповідно, провести можливість проведення вже оперативного втручання, так як рак шлунка є достатньо агресивним онкологічним захворюванням, і лікування його дуже проблемне, коли вже це запущені випадки діагностики.
Ну і хірургічне втручання також складне.
І паралельно, да, і дуже складне хірургічне втручання, але паралельно з цим, що можна діагностувати онкологічні захворювання шлунка даним апаратом на ранніх стадіях, ще можна діагностувати і захворювання печінки і підшлункової залози, які здійснюється вже діагностика і лікування, наприклад, пункція підшлункової залози і печінки саме через шлунок. Не потрібно робити вже розріз черевної порожнини, навіть лапароскопічно. А це достатньо ендоскопічно, тонесенькими голочками зробити біопсію, взяти матеріал і встановити діагноз.
Крім того, крім діагностики, це обладнання ще дає можливість нам проводити лікування тих самих захворювань підшлункової залози і печінки, коли вони мають так називаємо підшлункова залоза має кісти, які утворюються після захворювання різних підшлункової залози. І ось з допомогою цього апарату можна робити пункцію цих кіст підшлункової залози, не роблячи ні лапароскопії, ні відкриті операції на черевній порожнині.
Ну і це менш травматологічно.
Тобто це малоінвазивні технології, які людина зразу ж практично може вже йти додому після проведення цього втручання.
До цих складних операцій ви залучали фахівців із Києва.
Так, да.
Що це за співпраця? Як вам вдалося домовитися із такими суперфахівцями?
Дивіться, дане обладнання сьогодні є тільки в лікарні Феофанії, в лікарні Шалімова, в Одеській клініці і в клініці Львова. Ми є п'ятою. І тому для того, щоб почати дану роботу після того, як наші фахівці вже пройшли певне навчання по підготовці, ми, згідно договору такому про співпрацю з лікарнею Феофанії, домовились про те, що от на перших етапах вони нам допоможуть проводити дані оперативні втручання спільно з нашими фахівцями для того, щоб здобути належний досвід і робити вже ці оперативні втручання і діагностичні втручання на безпечному рівні для пацієнта. Тому до нас завітали от фахівці якраз з лікарні Феофанії, і з ними спільно було проведено протягом 2 днів оперативні втручання саме от, за даним напрямком, про який ми говоримо.
Чи буде продовжуватись така практика співпраці поки що?
Так, звичайно, вона буде продовжуватися до того часу, коли в цьому буде доцільність, і навіть, можливо, після того, як вже і наші фахівці набудуть достатньо досвіду, вона все рівно буде продовжуватись, тому що, знаєте, такі унікальні речі, тобто високотехнологічні речі, вони мають, в принципі, бути все-таки в співпраці завжди, тому що інколи є якась допомога як з однієї сторони, так і з іншої, щось нове, щось, якийсь цікавіший пацієнт, якийсь в нього... Не буває стандарту, бувають все рівно якісь в медицині різні варіації, і потрібно з цим ділитися, що нам з колегами, що колегам з нами. У нас така ситуація була аналогічна, наприклад, по співпраці з Інститутом Амосова, коли ми працювали останні роки активно з Інститутом Амосова, коли ми розпочали трансплантацію серця з Інститутом Амосова з фахівцями, проводили оперативні втручання на відкритому серці з фахівцями з Інституту Амосова, а дійшли до того періоду, що один із фахівців Амосова сьогодні є нашим керівником нашого відділення кардіохірургії, і сьогодні ми є вже дійсно самостійно здатними проводити як оперативні втручання на серці, на відкритому серці, так і пересадку серця, тобто трансплантацію серця самостійно нашими фахівцями. Але ми продовжуємо співпрацю з Інститутом Амосова і будемо її продовжувати, тому що нам це цікаво як розвиток науки, медичної науки.
Після ось цих операцій надскладних, чи проводили, кажуть, завжди проводять військові розбір польотів? Чи проводили такий розбір польотів, які висновки, які можливості відкриваються, які можливості ви побачили як керівник?
Ну, звичайно, Однозначно, ми буквально от перед тим, як я сюди їхав на передачу, ми обговорили ці питання результатів проведених оперативних втручань. Вони дійсно проведені на найвищому рівні, вони проведені безпечно, вони проведені без ускладнень, це дуже радує, це дуже добре. І обговорили якраз ті напрямки, що дійсно нам це крайне необхідно, і що ми будемо далі співпрацювати, які нам ще можливо залучити напрямки до цього ж процесу. Ну, тобто рухаємося далі вперед, тільки ми маємо бути все-таки, ну, десь на крок попереду завжди.
Василю Васильовичу, 5 от таких апаратів, про які ви сказали, які дозволяють сьогодні впроваджувати нові методи лікування онкології.
Да.
Ну і статистика, яка говорить про те, що, на жаль, онкологічних захворювань і зростають, і багато складних випадків.
Так.
Чи достатньо цього апарату, чи ви плануєте рухатись в цьому напрямку?
Ну, дивіться, у нас є онкологічний диспансер, Подільський регіональний онкологічний центр, і ми не хочемо ставати в конкуренцію до даного закладу, у них є своє завдання, однозначно. Ми вибираємо для себе ті напрямки, які ми можемо теж робити і не особливо входити в конкуренцію. Тобто ми розширяємо, скажімо, можливості нашої діагностики і лікування різних захворювань, в тому числі і онкології, ну, безпосередньо в нашому закладі теж. Чому це важливо? Тому що дійсно онкологічні захворювання стають все більше і більше охоплюють наше населення, і от їхня діагностика і лікування ефективне дуже важливо, особливо, як на мене, це саме діагностика важлива на ранніх стадіях, то значно простіше і в лікуванні, значно кращий ефект дає для самого пацієнта і дає величезний економічний ефект для держави, що теж дуже важливо, тому що якщо за одного важкого пацієнта можна пролікувати 3-4 легких пацієнтів, це дуже важливо. Тому акцент на профілактиці має бути завжди. А розвиток напрямків, крім цього, що ми обговорили, наприклад, по шлунку, по підшлунковій залозі, ми активно працюємо протягом 2 років саме по онкології печінки. Це теж дуже такий непростий напрямок онкології. Він дуже важкий саме в проведенні оперативних втручань, саме в технології оперування печінки. Це паренхіматозний орган, і він дуже важко піддається хірургії. Але от 2 роки у нас є фахівець, який теж активно впроваджує напрямки лікування саме онкологічних захворювань печінки.
Це не йдеться лише про пересадку. Це
Ні, це зараз йде саме про лікування онкологічних захворювань, про лікування саме метастазів печінки, коли вони виникають в результаті якихось інших раків. Це така важка праця, важкі високотехнологічні оперативні втручання, інколи вони займають до 12 годин, але ми маємо в певній мірі і позитивні результати.
Які результати?
Ну, не можна сказати, що вони завжди успішні, тому що це онкологія, але це шанс для...
Є випадки, коли продовжено життя?
Абсолютно, є. Є, це шанс на життя, і він інколи спрацьовує, і це дуже добре.
Хочеться запитати, якою є державна підтримка, незважаючи, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що в країні досить складний період, ми в періоді складної затяжної війни, але чи є державна, чи відчуваєте ви державну підтримку ось розвитку медичної галузі і таких складних напрямків?
Знаєте, в принципі, я можу сказати тільки плюс до того, що сьогодні є в державі згідно реформування і згідно фінансування медичної галузі, тому що тим закладам, які сьогодні хочуть працювати, в принципі, зручно працювати. І те фінансування, яке передбачається з держави для лікування пацієнтів, якщо його ефективно і раціонально використовувати, то, по суті, є можливість і не просто використовувати кошти на лікування пацієнтів і на заробітну плату, але ще є можливість і розвитку закладів у вигляді того, що закуповувати і сучасне обладнання, і формувати доплати працівникам за якийсь кращий рівень надання медичної допомоги, тобто за якимись індикаторами, які мають розроблятися в обов'язковому порядку. І, як на мене, то це обов'язкова диференціація заробітної плати. Хто краще працює, той більше заробляє.
І, власне, такий підхід в Пироговці.
У нас такий впроваджений, він такий працює останні 2 роки. У нас чітка диференціація заробітної плати. Ми вже відійшли від стандартних навіть тарифів, да, ставок на заробітну плату, і в нас навіть сьогодні молодший медичний персонал заробляє значно більше, як йому гарантовано державою.
Ставок.
Але це все ж знову ж таки кошти держави, просто їх потрібно правильно розподілити, ефективно використати, і тоді ми зможемо і зробити доплати, і зможемо ще і закупити теж обладнання, тому що якщо ми не будемо ці три складових, вони дуже важливі, крайне важливі, а особливо для організації, кадри і технології, якщо вони не поєднуються в закладі, в закладі нічого не буде робитися. Тобто завжди буде проблема, він буде функціонувати, але він не буде розвиватися.
Або буде обладнання, не буде фахівців, або навпаки, замкнуте коло.
Звичайно. Та, або навпаки, воно не буде спрацьовувати.
Потрібно все враховувати. Напрямок кардіохірургії. Сьогодні серцево-судинні захворювання лідирують за статистикою не лише в Україні, а в усьому світі.
Да.
І, звісно, смертність достатньо висока. Цей напрямок ви активно розвиваєте. Що зроблено на сьогоднішній день?
Так, дійсно, ми в даному напрямку теж активно працюємо, і на сьогодні для нас вже оперативні втручання на серці, на відкритому серці, це вже є, по суті, буденність. Ми їх виконуємо практично, ну, як не щодня, то кожен тиждень по кілька разів на тиждень. У нас операційні дні 2-3 рази на тиждень. І дійсно кардіохірурги наші активно оперують, і ми можемо сьогодні заявити про те, що кардіохірургія в Вінницькому регіоні вже функціонує, вона вже, в принципі, відбулася, і цей факт вже, ну, є, по суті, буденним. Крім того, ми намагаємося сьогодні впроваджувати і малоінвазивні методики лікування, тому що, по суті, Знаєте, так довго розвивалася якийсь період кардіохірургія до тих моментів, коли вона вже дійсно змогла справлятися з багатьма захворюваннями, вадами серця. Певний період він такий був якийсь, ну, як на мене, то трошки був провал. Вона розвивалась, розвивалась, але досить повільно. Потім різко почався ріст, гарно почали впроваджуватися інші методики, розроблятися, впроваджувати. І сьогодні дуже багато проблем по захворюванням серця, по вадах серця можна вирішити шляхом кардіохірургії. Але майбутнє, навіть більше майбутнє за малоінвазивною кардіохірургією, тобто без відкритого серця, а за рахунок того, що через судини, за рахунок різних виробів, які через судини вводяться в серце, можна вирішувати дуже багато питань по проведенню якихось аномалій серця.
Угу. Ну, це менш травматично, і що це здешевлює лікування пацієнта, чи навпаки це дорожче?
Це не здешевлює, це здорожчує в певній мірі лікування, тому що самі ці вироби сьогодні достатньо дорогі, вони витратні, дійсно, ця хірургія. Але якщо взяти в комплексі, в цілому, то це значно здешевлює питання взагалі для держави, тому що це рання реабілітація, пацієнт швидко одужує, пацієнт швидко приступає до виконання роботи, яку він може робити, тобто він зразу стає повноправним членом суспільства, він виконує якусь роботу, він піднімає економіку, він фінансує свою сім'ю.
Угу. Тобто сьогодні операція на серці – це не інвалідність, це нова якість життя.
Ні, ні, абсолютно. Зараз в багатьох випадках це дійсно просто якийсь етап, який потрібно пройти для того, щоб знову стати людиною повноцінною, яка абсолютно гарно виконує всі функції, які їй дані.
Власне, ми зараз з вами говоримо про світові стандарти лікування і операцій.
Так.
Яким ви бачите розвиток напрямків далі? Які ставите перед собою цілі?
Бачите, ми ставимо все-таки акцент на якихось цікавих сучасних технологіях. Чому? Тому що за ними майбутнє. За ними майбутнє саме за технологіями малоінвазивними, технологіями, які дають ефективне лікування, тобто дають нам можливість дійсно вилікувати хворобу і вилікувати її в найкоротші терміни. Це один аспект. І другий аспект, що дають можливість провести це оперативне втручання безпечно для пацієнта або лікування безпечно для пацієнта. І саме головне, щоб зменшити травматичність цього оперативного втручання для самого пацієнта, щоб він практично не відчув особливо страждань болю, страждань після операційного періоду довгого, довгого виходжування, реабілітації, щоб це відбулося швидко.
І з найкращими результатами. Для цього дійсно потрібно тільки суперсучасні технології. Вони сьогодні дуже активно, так, знаєте, як всі технології, як програмні забезпечення, як електроніка, тобто вони дуже активно все розвивається.
Так і медична галузь, так, розвивається.
Ті ж самі, якщо, знаєте, я все зрівнюю по телефонах. Вчора був iPhone 5, а сьогодні якісь там, не знаю, 20 чи 16, там, які там зробили. Да?
Здається, поки 16-й.
І миттєво. А до того часу, коли не було 5, то взагалі майже ніякого не було довгі роки. А зараз все швидко. Так само і медицина. Вона дуже швидко розвивається, і потрібно оцей...
Не втрачати швидкість руху, так, в цьому напрямку?
Абсолютно, да. Потрібно постійно бути в русі і постійно контролювати все, щоб ми дійсно були на належному рівні, тому що якщо тільки трошечки знижуємося на якийсь рівень, то, ну, можливо, хтось випередить, але це діло таке, просто люди не отримують тої допомоги, яку вони могли б отримати сьогодні.
В цьому напрямку ви рухаєтесь і в урології. Ви також зробили останнім часом ряд складних, надскладних операцій, і також це малоінвазивна хірургія, так?
Так. Так. Ну, урологія – це взагалі у нас така дивина. Більше того, я скажу, урологія сьогодні можу впевненістю сказати, що у нас найкраща в Україні, тому що ми сьогодні робимо такі речі, які, по суті, деякі оперативні втручання робляться тільки у нас в закладі, тому що вони поки що не виконуються в інших закладах і єдині в Європі, Україну.
Ви маєте на увазі Україну.
А ще навіть якщо брати європейський рівень, то це дуже мало людей, які можуть проводити такі оперативні втручання. Да.
Що це за оперативні втручання?
Ну, наприклад, одна із операцій, те, що сьогодні проводиться в нашій клініці, це операція Штрудера, яка виконується при ракові сечового міхура, і коли видаляється сечовий міхур і простата, і формується штучний сечовий міхур з кишківника. І ми це сьогодні можемо вже робити методиками лапароскопії, що сьогодні, по суті, в Україні це такі перші кроки, які от ми зробили, і це перші операції, які лапароскопічно тільки виконуються. Да, вони виконувалися відкритими методиками, але теж рідко в яких клініках, але ми сьогодні можемо робити це лапароскопічно. Крім того, наприклад, сьогодні у нашому закладі виконується видалення аденоми передміхурової залози саме за допомогою лазерних технологій, що значно зменшує травматизацію для пацієнта, що значно зменшує кровотечі і що саме головне, що пришвидшує одужання пацієнта просто в десятки разів.
Відновлення його.
Да.
Ви згадали, що і в Європі не скрізь роблять подібні операції. Уточніть, будь ласка.
Ну, це таке, розумієте, ну, наприклад, операція Штрудера – це досить складна операція, яка займає дуже багато годин самого оперативного втручання.
Цікава теза.
І для того, щоб її робити, для цього, ну, не всі фахівці володіють, скажімо так, щоб було зрозуміло даною методикою. Це є одиниці фахівців, які дійсно володіють даною методикою. В Україні багато фахівців, ну, не багато, а теж є фахівці, які володіють даною методикою, але саме лапароскопічно це вперше, коли ми можемо робити в Україні цю операцію чисто лапароскопічно, без відкритого доступу.
От не можу зараз не запитати, багато говорять про нанотехнології.
Чи це також майбутнє для медицини? І наскільки це швидко може відбутись?
Думаю, що так. Думаю, що так, тому що згідно такого розвитку, як зараз все здійснюється, думаю, що за цим майбутнє. За цим майбутнє, тому що одні з кроків — це навіть та ж лапароскопія, яка сьогодні здійснюється у нас, вона з 3D-підтримкою йде, наприклад, то, що урологія от у нас робиться, ну, це, ну, не зовсім нано, але вони вже схожі на це, коли людина, хірург оперує в відповідних окулярах, можна побачити в наших публікаціях, в окулярах, і коли він заходив в черевну порожнину через свої прибори лапароскопічні, через маленькі проколи, то він, по суті, вже як є, по суті, він як є в черевній порожнині, він все бачить, він знає, що, де, як йому це безпечно зробити, як йому це швидше зробити і як правильно все прооперувати.
Бачить всю картинку об'ємно. Ви говорите про майбутнє, про навчання і про те, що потрібно постійно відстежувати тенденції медичні. Серед 100 лікарів з усієї України 6 лікарів відвідали Тайвань, один із потужних медичних центрів в Тайвані.
Да.
Що вони там вивчали, про що дізнавалися, з чим приїхали і які наслідки цього візиту?
У нас багато фахівців за останні 2 роки відвідали країни Європи і країни світу, де вони дивилися якимось сучасним підходом до лікування, до обладнання, до самих принципів, дійсно, як на сьогоднішній день здійснюються підходи до лікування. І вони привезли достатньо цікаві в певній мірі напрямки, які, ну, будемо потихеньку впроваджувати і в нашому закладі.
Що для цього потрібно? Окрім знань лікарських.
Нічого, потрібно знання і організація застосування, і все. І по суті.
А чимось здивували тайванські лікарі?
Знаєте, так, напевно, і в нас можуть щось здивуватися дійсно позитивним, так і в них можна здивуватися певним речам, тому що інколи деякі технології достатньо цікаві. Я думаю, що, ну, це була дуже гарна поїздка і дуже корисна.
Хочеться запитати про план розвитку. Я знаю, що ви представляли на 23-й рік, на 24-й рік.
Угу.
Чи маєте якийсь перспективний план і бачення, як має розвиватися Пироговка далі? Такі далекоглядні плани, можливо, навіть не на рік.
Зараз, по суті, да, було б цікаво все-таки будувати плани хоча б на 3 роки. Це було б дуже цікаво і воно дійсно актуально. Але щось прогнозувати надто важко, тому що, скажімо, стратегічно. Тому сьогодні Мені, в принципі, я взагалі стратег по натурі, але мені сьогодні імпонує все-таки підхід тактичний, те, що можна зробити сьогодні, роби сьогодні. І подивимося, як воно буде складатися вже в стратегію майбутнього. Тому те, що сьогодні ми, наприклад, можемо зробити в закладі, тобто, наприклад, залучити найкращих фахівців, які нам потрібні, навчити своїх фахівців новітнім технологіям, то, що ми робимо, забезпечити цих фахівців сучасним обладнанням, то, що необхідно, тому що про все, що ми говоримо, нам сьогодні ніхто не допоможе. Нам сьогодні допомагає це зробити тільки держава, яка надає те фінансування, яке вона надає. А вже якщо ми ним ефективно користуємося, то ми маємо можливість сьогодні вже ці речі, про які я сказав, ми маємо вже впровадити. Є ще стратегічні речі, про які можна було б говорити, які необхідні, але вони дійсно потрібні виключно вже з підтримкою держави. Це, наприклад, сучасний хірургічний корпус реконструктивної хірургії, який сьогодні теж нам дуже потрібен, тому що нам з обладнанням ми справляємося, а з будівництвом ми не справимося. І ми не можемо справлятися навіть згідно бюджетного кодексу, це не наше завдання, це кошти, які не передбачені для цього. Але він нам крайне потрібен, тому що нам не вистачає площ для дійсно здійснення тих напрямків, які ми вже сьогодні можемо здійснювати. І нам би звичайно, і нам би хотілося сьогодні мати і сучасний центр реконструктивної хірургії, в якому поєдналися всі новітні технології.
І для тих обсягів, напевне.
Вони сьогодні, їх багато, як ви бачите, ми їх обговорили, і їх десь потрібно розширювати кудись і на якихось площах далі здійснювати, бо за ними майбутнє.
Бо за ними майбутнє, зрештою.
Нам хотілося би, звичайно, зробити сьогодні, побудувати сучасний перинатальний центр, який має бути в регіоні, а його не вистачає. І якщо ми маємо сьогодні дійсно гарних фахівців, дійсно відмінних фахівців, а от площ нам, на жаль, не вистачає, і матеріально-технічної бази саме для цього напрямку теж не вистачає.
І про кадрову політику. Ви так, ми з вами спілкувалися, сказали, що вам вдалося зробити класну оптимізацію. Зазвичай оптимізація – це зменшення.
Да,
У вас вона навпаки.
це цікаво.
Як вам вдається все-таки залучати фахівців і кого за останній час вдалося залучити, щоб працювали, власне, саме пироговці?
А знаєте, ми звикли, що в нас оптимізація – це скорочення. От ми так звикли, і я дійсно скажу, як навіть як я як керівник так працював. Чому? Я правильно працював, тому що я чітко дивився на напрямки, які здійснюються. Якщо напрямки ефективно працюють, їх потрібно розвивати.
Розширюєте
Якщо ми бачимо, що немає майбутнього за певними напрямками, і вони будуть через якісь кілька років не спрацюють, а людям не буде чим платити зарплату, то це неправильно. Ми повинні це приводити до того часу, коли виникла проблема. У нас так було, наприклад, по дитячій лікарні, коли я скорочував певні напрямки, а мені казали, як, не можна, всі кричали, все. А потім, коли пройшло 2 роки, кажуть, Боже, а як би так було? Чим би ми сьогодні фінансували тих лікарів, які, ну, не було що робити, тому що зменшилось народжування? Зменшилось. Зменшилась, відповідно, кількість дітей, які потребують допомоги новонароджених, зменшилась.
пацієнтів.
Розумієте? Отак.
Але оптимізація – це не скорочення, це, звичайно, оптимізація, це робота закладу дійсно в тому напрямку раціональному, який він має здійснювати свою роботу. І при тому, наприклад, що ми збільшили кількість фахівців, ми збільшили цю кількість фахівців, якщо ми мали, ну, на сьогоднішній день десь на 5% виходить, ми збільшили кількість фахівців, це достатньо багато. Тобто ми нікого не когось скоротили, наприклад, хто був неефективний, але ми збільшили на 80 чоловік за 2 роки, стало більше в лікарні Пирогова працювати працівників. Це достатньо багато. Але ці люди дали можливість закладу зовсім по-іншому функціонувати. Ми почали більше надавати медичної допомоги. Раз. Ми почали надавати якіснішу медичну допомогу більшого рівня. Два. І саме, ну, останнє для людей, а цікаве нам, що ми стали економічно набагато здатнішим закладом, як ми були 2 роки тому. Ми збільшили фінансування на 60%. 60%. Це, по суті, майже 300 мільйонів гривень. Це при тому, що 80 чоловік заберуть малесеньку долю зарплати з тих коштів, але вони дали можливість нам заробити значно більше коштів.
Медицина – це ще й економіка.
Так, обов'язково, бо без цього нікуди ми не зможемо нічого робити. Це організатори, це лікарі, це медичні сестри, да, які прийшли нові, які потребували заробітної плати, але які принесли зовсім інший економічний ефект порівняно з тим, що вони забрали з заробітної плати.
Василю Васильовичу, ми з вами говорили весь час про нові технології, про можливості Пироговки. А я б хотіла, щоб ми ще згадали про пацієнтів, про тих людей, які приходять по допомогу. Які можливості в пацієнта потенційного? Чи може він звернутися і отримати? Наскільки це дороговартісно для пацієнта? Що забезпечує держава? Ну, буквально кількома ремарками.
Тут взагалі...
Наскільки ви відкриті сьогодні до мешканців Вінницької області і не лише, як ми знаємо, ви сьогодні готові обслуговувати пацієнтів з усієї України?
Так. Ну, дивіться, це основа. Тобто ми, знаєте, я таки була достатньо однієї мудрої людини, я не пам'ятаю, від кого я почув, але когось з своїх близьких, що я вже згадав, але не буду казати від кого. Він чітко сказав, ми є для того, ми є тому, що є пацієнт, розумієте? Наша професія є тому, що є пацієнт, і ми завжди маємо пам'ятати про це. Тобто ми маємо зробити всі умови для того, щоб пацієнт хотів прийти в наш заклад, що він мав бажання прийти в наш заклад. Ми не зробили ще максимум того, що ми могли б зробити за 2 роки. Це довгий процес, тому що, по суті, потрібно було багато роботи зробити взагалі. Ми перелаштували всю поліклініку, ми зробили кол-центр, куди можна Зателефонувати. Ну, можливо, не завжди дотелефонуватись, хоча там вже багатоканальна лінія у нас стоїть, але до того його взагалі не було. Ми зробили персонал, який сьогодні підказує поліклініки, куди зайти, як зайти. Тобто у нас стоїть дві дівчини на вході, які розказують, куди, як звернутися, що зробити. Тобто допомагають пацієнту з медичною допомогою. І дійсно значно покращилось і відвідування пацієнта, і якісь нарікання на роботу закладу, саме по зверненню по поліклінічній допомозі. І це дуже важливо, тому що пацієнт – це основа, про яку ми дійсно маємо дбати для того, щоб максимально йому було комфортно зайти в заклад, отримати медичну допомогу і того рівня, яку він хоче. Це важливо.
Дякую вам. Така у нас вийшла цікава розмова, і говорили ми про професійні досягнення та нові можливості сучасної медицини із Василем Паненко, керівником Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. І я тут прочитала на ваших сторінках такий вислів: «Рухаємося вперед до нових вершин в медицині для здоров'я кожного нашого пацієнта». І, власне, 1680 працівників Пироговки, таку цифру ви назвали, власне, і працюють для того, щоб допомогти бути здоровими.
Да.
А я нагадую, що, напевно, потрібно ще і дбати про профілактику. Це слово також часто звучить від медиків, і хочете бути здоровими, менше витрачати на своє лікування, жити якісно, профілактуйте своє здоров'я, дбайте про нього. Я щиро дякую вам, Василь Васильовичу.
Дякую вам також.
І нагадую нашим глядачам, що це була передача «Актуальне інтерв'ю». До наступних зустрічей. Будьте здоровими і бережіть себе. Щасти!